Всім мої вітання, всім миру і добра. У нас сьогодні гарна погода, хоч ніби був та як чуть-чуть, може, і приморозок, я не знаю. Якесь таке мені виглядало. Але може і ні. Чоловік вигнав мені машину, грузить посилки. Грузить посилки, і я буду їхати на пошту. А зараз йду, подивлюся до індичат, бо вони вже у мене там у брудері. Бачите, чоловік носить посилки. Привітайся.
Добрий ранок.
О, бачите, носить посилки, то й сьогодні передам. Знаєте, хочу вам сказати, що ми вже курей в літній лагер перегнали. І тут будемо робити порядок все, щоб тут вже була чистота. Знаєте, щоб була чистота, бо то вже забагато, то вже їх в літній лагер, а там не знаю, чи будемо їх ділити, чи не будемо, не знаю. Зараз швиденько подивлюсь туди, туди, і до тої квочки, до тої, і тоді буду їхати. О, а тут покажу вам індичата. А тут покажу вам індичата. Бачите? О, і тут, а, бачите? І ще одне ховається. Тут вони мають, тут їм чисто, ми поробили все чистесенько, зробили так, як має бути. Бутилку ту я їм, вони вже вчора весь день були, бутилку ту я їм поставила, щоб вона була ще тепла, а вона від цієї лампочки і так і є тепла. І вони туди читулються, і тут все дуже тепло. Все їм їда, бачите, все їм корм. О, аби воно туди не впало, бо я лишила так, о, відкрите було, аби воно туди не впало. А це зараз їм налию водички, бо всю випили. Бачите, тут я їм налила водички. Бачите, як наливаю? Небагато, отако. Наливаю водички їм, отако в баночку, перевертаю, наливаю їм водички. Вода з лікарством. Тут хочу вам сказати, що я даю їм таку зразу корм для індиків. Бачите? Для індиків даю корм. О, чи він може універсальний, зараз подивимося, я вам зараз покажу. О, але тут трошки додала ніби курудзинки. Ну, то купованої я не дуже хочу. Чоловік мені змеле з наших курудзів, бо наші курудзи нічим не кроплені. Знаєте, отут така проста лампочка, а тут така червона на 250 тих ват, чи як воно се називає, не знаю. А тут хочу вам показати, що, бачите, в бутилці є навіть, як я відбила і так в бутилку кинула то лікарство разом з тим склом. З тим склом. О.
Ні, от таке, от таке. Їм тут тепленько, сухенько, знаєте, як піде дуже тепло, може Бог дасть, що воно буде все нормально, не знаю, як піде дуже тепло, то я тоді його буду трошечки на двір, щоб вони не покалічили, і треба буде їм купити кальцій, певне, що від того, щоб від кісток, не знаю. О, щось то саме пізніше вилупилося, і дивлюся, щось воно, чи воно собі так сіло, чи воно щось сидить, що воно вже сидить. Єндики, то вони такі благенькі і вони такі ніжні, що то є не так просто. Цеплята легше вигодувати, чим індики. Набагато легше, знаєте, от набагато. Воно велике виростає, але воно таке ніжне, що воно йому чуть, воно не хоче ні вологи ніякої, ні холоду, ні вітру, бо воно вже все паде і все. Перевертається і решта. Ну добре, я їх закриваю, потім ще їх покажу. Бачите, фіртку вже закриваємо, щоб вони не виходили. От подивіться, з такого малесенького виходить такий великий індик. Бачите, попробуй його до такого великого вигодувати. О. Ну, от ті індички, вони такі слабкі, її навіть тако якимось патиком чи що там не випадково вдар по голові, вона вже перевернулася і все. І вже все. То так треба коло них ніжно, що най Бог боронить. От таке. Вони тут сидять і не знаю, може так і буде, що я їх трохи то ті рябі відділю, щоб окремо неслися. От тако. Тут закрили, бо тут качка неслася. Не знаю, що він вже закрив. Кілько там тих яєць, чи вона ще сі несе, чи не несеся, аж треба провірити. О. Дичка розсілася, не тривожу, бо не маю коли, їду на пошту. Може, потім подивлюся до неї. А тут, знаєте, ну, су вже не тривожу, бо поставила яйці, то не тривожу наразі ще пару днів. А от прислуховуюся вже до сеї, може, під це вже має щось бути. Я навіть не знаю, чи то під сею вже скоріше ті курячі вилізуть, а ті пізніше. Не пам'ятаю, зараз мені хтось може скаже, що ти так не написала. От не написала і не пам'ятаю. Переважно люблю все записати, все, а все не написала. І от таке во. Але прислуховуюся, чи нічого не пікає. Буде пікати, то тоді вже знаю, що щось є, буду дивитися. О, під неї. Пакетів треба? Скоро. Ну, добре.
Ну, скор треба для тих, для персиків і для абрикос.
А для того всього?
А для яблук там, ну, щось друге. Ну, знаєш, в аптеці.
Ну, добре, добре, най буде. Щось спитаю.
Всім вітання. Треба їхати на пошту і треба їхати ще купити дерево покропити, знаєте, поки погоду передають трохи. І треба покропити дерево, бо вже така пора, що ми тоді раз покропили, а більше не кропили. Добре, добре, буду їхати, бо немає часу, бо там на мене дочка чекає десь, що має мені допомогти. А що робиш? Закрашуєш? Там, де великі, де грубі зрізи були? Ага, ну так, так. Закрашуй, закрашуй. Добре, я поїхала тоді. Давай. Ну що, я буду їхати вже. Буду їхати, бо повно роботи, знаєте. Ну, якої, я ще на двір не йду, бо то, що нема так. Взяла темні окуляри. І ви знаєте, я їх в хаті одівала, а тако на очі, і мені в них темно. Ну, може, того, що в хаті, в коридорі, а тако, ну, та може буде добре на очі. Я не маю права, мені сльозяться, і я не маю права ніяк без окулярів бути. Не знаю, попробую зараз їхати в окулярах. Може, буде легше. Мені взагалі-то, знаєте, треба, я вам скажу, треба до окуліста, бо... О, завела. Треба до окуліста, бо того, що, ну, провірити зір точно і я хоч і сама знаю, мені з тим, що мене просквозило, мені там сльози не вистачає, знаєте, вологості сльози, і постійно мені треба очі капати. Отак. Але нічого, добре. Будемо помалу їхати, може, якраз все буде добре. Вбираю ті окуляри, виїду, тако попробую, як буде погано, то скину. Якесь радіо накрутили. Дочка, певне, накрутила, я що знаю хто. І воно щось там балакає. Навіть не знаю, як то його виключити. Як його виключити? Знаєте, ніяк не настроюся. І то цоркаю, і то цоркаю, ніяк ся не настрою. Може, там вже і здалека буде чоловік сі дивити, щось мені дуже біло виглядає в тім телефоні. Навіть не знаю, що то таке. Але треба їхати.
Вроді нічого, знаєте. Так, включила. Включила світло, бо без світла не можна їхати. Зараз відправлю вам, жіночки, передачі, так що дивіться і будете знати, що ваші передачі пішли. Одну передачу не відправила, не спакувала. Забула навіть, як жіночка називається, вона мені кошти переслала і ще навіть було забагато, то відізвіться, будьте добрі, бо ваша передача стоїть, кошти лишні, я вам казала, що передам, перешлю, ви сказали, що не треба, най буде авансом, то відізвіться, бо не знаю, чи вам писати, чи вам телефонувати, не знаю, мої дорогенькі, що робити. Відізвіться, будьте добренькі. І ще буду сьогодні знімати ролик з посудою, то нагадаю людям, хто зробив замовлення і мовчить. Нагадаю. І тоді побачимо, чи то відкладати, чи відложувати людям, чи то не відложувати людям. Ну, от якось так. Добре, мої дорогі, я їду, бо то буде дуже-дуже довго. Бачите, я приїхала вже на Нову пошту, і тут передачі. І курточки там, і посилочки. То зараз буду носити. Відправила я посилочки, вертаюся додому, але хочу сказати, що одну посилочку я не змогла відправити. Не знаю, чи то я так написала адресу, чи то так мені написали. І справа в тому, що я й додзвонитись не могла на пошті до тої жіночки. Я не відправила посилочку в Куп'янськ, Куп'янськ з курточкою. То і не можу я, не могла з жіночкою зв'язатись. Телефон, номер телефону відключений. О, якщо вона мене буде дивитись, пані Валічка, відізвіться, напишіть мені ще раз в Viber добре свою адресу, і я тоді перешлю. А так я не змогла переслати. Не змогла, вертаюся з посилочкою додому. Зараз стану біля магазину і куплю молоко. Знаєте, куплю молоко. Отак.
Так може бути. Добре, все. Ну що, мої дорогі, я вже приїхала додому і зараз вже буду виходити. Зайшла в магазин, купила хліб, з ним зустрілася з знайомим чоловіком, поговорила ще за Союзу ми як робили, так не бачили, бо він в другому селі живе. Ну, коротше, таке во. Купила таку моркву, хочу вам показати. Чекайте, бо я так все хочу показати. Отаку якусь купила дитячу і якусь таку моркву купила. Буду сіяти, не знаю коли, може най підсохне чуть-чуть. Купила молоко, купила сметану, то таке. Купила горох такий, посію. Ну, бо ми щороку сіємо горох, бо я потім собі закриваю. Закриваю баночки і маю свої. Трошки відварувала, клала в морозилку. І дивіться, купила бруньку, бачите? Купила бруньку, щоб обробляти дерево. Я хотіла купити скор, але він мені сказав, що скор то ще зарано, то ще зарано, ще ним не треба обробляти. А от треба обробляти цим. І в пакетиках, такий пакетик на 10 літрів був 50 гривень, розумієте? А я не знаю, що така різниця, баночка і така різниця у пакетиках. Може і так, може і так. Тут є 100 мілілітрів. Ой, тако, 100 мілілітрів, це виходить на 10 відер. І воно коштує 200 гривень. 200 гривень. Я вже почала брати більше пакетиків, а він каже, вам вигідніше взяти таку бутилочку. Ним можна обробляти і троянди, і кущі, все, що є, все можна ним обризкувати зараз. І дерево, все, і персики, і абрикоси, і яблуні, сливи, вишні, все, все, все. Ну, то значить, 10 на 10 літрів, може, часом стане, не знаю. Скажу зараз чоловікові, і він буде обробляти, поки погода, бо хто знає, як воно буде. Ну, от таке, от, бачите, брунька. Я її бачила ніби там в якомусь ролику, що бруньку обробляють цим таким препаратом. Ну, побачимо, побачимо. Купила той препарат. Я ще його не читала докладно, бо не було коли, але чоловік почитає, і я вам ще за нього, чи я почитаю, чи він почитає, як буде розробляти, і я вам ще за нього добре скажу. Що, мої дорогенькі, я вже розділась, приїхала, розділась. Тепер чоловікові віддала той препарат, то тріло на дерево. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Не знаю, чи з посудом, чи з вишивкою, ну з чимось ролик. Сьогодні я ще на тому другому каналі буду викладати. А вас попрошу, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всі читаю і всім дуже рада вам, всім дуже рада. Може, часом не весь час відписую, хоч я стараюсь відписати, що навіть як і нажму там, що я переглянула, потім я відпишу, по-любому я відпишу. Не гнівайтесь на мене, бо я за всіх вас пам'ятаю, за всіх пам'ятаю. Ну, а тепер будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І всім пока. Всім пока, всім до зустрічі. Може, вже буде тепло. Побачите, як сонце, бачите, як сонце. Отаке сонце в нас. Пока, мої дорогі, пока.